Кажуть, що найкращі друзі дівчат це є діаманти.
Так, але ми вже говорили про діаманти, тому цього тижня говоримо про перли.
Стоп, які ще перли?
Ну, суфле, абалон, акойя.
Нічого не розумію. Хто такий перловий король? Кокіті Мікі Мото.
Порожня всередині перлина. Це обман від ювелірів чи висока мода?
Морське вушко. Як з'являється вид абалон?
Чи правда, що річкові перли нічим не гірші від морських?
Чорна перлина. Легенда з піратських фільмів чи рідкісний скарб?
І наостанок ви дізнаєтесь, як пройшов випускний студії «Рожеві окуляри». Дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу. Давайте разом дізнаватися цікаві факти про перли.